Я радий вас вітати в приміщенні Генеральної прокуратури України. Та перспектива розвитку української прокуратури, вона сьогодні повністю залежить як від позиції українського парламенту, так і від того, як буде підтримана наша законодавча ініціатива з боку європейської спільноти. Тим більше, що 16 вересня синхронно була ратифікована угода і України, і Європейського парламенту. І в такий спосіб ми зобов'язані сьогодні привести наше законодавство до європейських стандартів. Хочу вас завірити, що ми робимо все можливе для того, щоб Україна стала демократичною європейською країною без корупції.
Дуже дякую, пан генеральний прокурор. Дуже дякую за цю зустріч сьогодні в Генеральній прокуратурі. Для мене дуже цікаво, щоб ви знати також вашу думку, як працювати з тим законом і як розробити ці зміни, які потрібні, без того, щоб була впевненість громадян в спосіб праці всіх гілок юстиції і також і прокуратури.